У Чигирині націоналісти освятили Легіон Свободи – комбатантське об'єднання свободівців, учасників російсько-української війни. Його численність близько тисячі осіб. Свободівці кажуть, ця війна священна, як і за часів холодноярських героїв.
Сьогодні ми прийшли сюди, щоб віддати шану тим героям, які вчили нас, як потрібно боротися з ворогом. Зараз ми прийняли їхню естафету, і вже замало нам буде відвоювати наші окуповані землі, вже замало нам буде повернути Україну у наші етнічні межі. Завдання наше, завдання нашого покоління – знищити це зло з півночі, знищити Російську Федерацію.
Легіон Свободи – це не формальна організація. Легіон Свободи сьогодні – це є координація усіх свободівців на фронті і тих, які знаходяться на мобілізації. Завтра Легіон Свободи – це є допомога кожному, хто пройшов горнило і страхи, і небезпеки отієї російсько-української війни і прийшов переможцем.
До Легіону Свободи долучились і сто двадцять сім депутатів місцевих рад, і п'ять народних депутатів Верховної Ради сьомого скликання. У війні Легіон втратив уже тринадцять бійців, шістдесят дев'ять дістали поранення різних ступенів тяжкості. Чигирин відвідали і бійці, котрі проходять реабілітацію чи перебувають на ротації.
Під час перемир'я був черговий мінометний обстріл, трішки зачепило плече. У мене є звільнення п'ятнадцять діб, то я так його використовую. Тому що насправді та атмосфера, яка тут, вона е, насправді, ну, надихає і спонукає от чинити так, як в свій час чинили е, повстанці холодноярці.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!